Шановні мешканці міста Теплодар, починається опалювальний період, і я знаю, що є низка питань стосовно роботи Одеської ТЕЦ-2 та підготовки до опалювального сезону. Я, як директор підприємства, готовий відповісти на ці питання.
Олександр Вікторович, скажіть, будь ласка, чи буде опалення у наших будинках в цьому сезоні?
Так, опалення в будинках буде, виконано увесь комплекс мероприятий технічних і організаційних для того, щоб опалювальний сезон почався, і він почнеться найближчим часом.
Скажіть, які проведено заходи керівництвом міста і вам, як директором ТЕЦ, щоб тепло подати у наші домівки?
На протязі підготовки к опалювальному сезону, це в основному літні місяця, проведено декілька нарад, совещаний з постачальниками енергоносіїв, з компаніями по розподілу природного газу, електроенергії, з керівництвом міста, військової адміністрації. Тому це процес дуже складний, дуже ємкий. Всі ці перемовини привели к тому, що підприємство підготовлено та почне опалювальний період.
Скажіть, чи погашена якась частина заборгованості, щоб нас підключили до газопостачання і електроенергії?
Да, основним питанням цього опалювального періоду це було погашення заборгованості за енергоносії перед компанією ДТЕК Одеської електромережі та АТ «Одеса Газ», які не дозволяли своєчасно розрахуватися за накопичені долги. Тому керівництво міста взыскало можливість профінансувати та сплатити цю заборгованість частково, що привело к тому, що почнеться опалювальний період.
Скажіть, по теплотрасі є питання, чому ви не утеплюєте теплотрасу?
Були передбачені кошти на відновлення теплової ізоляції, але, на жаль, за існуючих долгів їх прийшлося спрямувати на частичне погашення цієї заборгованості перед енергопостачальниками.
Зорієнтуйте жителів, яка середня сума заборгованості по будинку?
Ну, дивіться, заборгованість населення складає на теперішній час майже 20 мільйонів гривень. У нас є конкретні заборгованості по кожній квартирі, по кожному ліцевому рахунку особисто. Ці заборгованості коливаються в розмірі від 3 до 80-100 тисяч гривень в декількох випадках. В середньому сума заборгованості по будинку складає від 450 до мільйона гривень. Тому це дуже складне питання, дуже важке. Підприємству потрібно розраховуватися за енергоносії. Розрахунки за теплоносії – це дуже важлива мить, яку ми потрібно достигнути для того, щоб забезпечити енергоносіями котельну в опалювальний період.
Складний час, у людей немає коштів, щоб повністю заборгованість цю погасити. Що робити?
Ми з розумінням ставимося до кожної ситуації окремо, тому виконуємо законодавство України і нами передбачено договори реструктуризації, які дозволяють розтермінувати виплату цього боргу на деякий період. Це обговорюється індивідуально при посещении нашого підприємства.
Тобто людина може прийти до вас на ваше підприємство і написати заяву щодо реструктуризації боргу.
Совершенно верно. Пишеться заява на реструктуризацію боргу, вказуються мотивовані причини, чому цей борг не може бути сплачений своєчасно та разом. Ми підписуємо, йдемо на зустріч населенню і підписуємо такі договори.
Люди приходять, є такі випадки, що люди приходять.
Так. Щотижня звертаються до нас від 3 до 4 осіб для підписання цих договорів.
Також є питання, що ви робите з боржниками і чи ведуться якісь роботи в цьому напрямку?
Ну, на теперішній час мораторій на стягнення заборгованості со споживачів вже давно снят, тому ми ведемо активну позовну роботу, направляємо заяви до суду, потім йде виконавча служба, і ми стягуємо борги в примусовому порядку. Сейчас еще обсуждается законопроект, який дозволяє все это відстежувати в електронному вигляді, блокувати картки, блокувати право розпоряджатися майном, тому що борги населення по країні – це дуже величезна проблема. Енергетикам потрібні гроші для відновлення енергетичної структури, газовщикам потрібні гроші для відновлення своєї газової інфраструктури, підприємствам теплоенерго потрібно теж проводити ремонтні роботи і виконувати свої функціональні обов'язки. Тому прошу розрахуватися, погасити борги як можна скоріше.
Ви часто говорите про те, що є ліміти. Що це за ліміти? В двох словах, щоб люди розуміли, що це таке.
Так, ну у нас питання лімітів стоїть дуже гостро, тому що щорічно нам знижають ліміти для населення. Тобто ліміти для населення – це ліміти, по яким ми покупаємо газ по льготній ціні. Це ціна для населення, яка розпорядженням Кабінету міністрів фіксується і зафіксована на рівні 2021 року. Тому і наш тариф на теплову енергію теж зафіксований із розрахунку 2021 року до початку військової агресії. Для того, щоб отримати ці ліміти, ми щорічно підтверджуємо обсяги наших клієнтів, обсяги споживання населення, обсяги споживання бюджетними організаціями і підписуємо так називаємо договор ПСО. Цей договор спеціально предусматривает ліміти для категорії населення та бюджетних установ.
На жаль, щорічно ці ліміти знижуються в середньому там, від 6 до 10% щорічно. Тому дбале ставлення до потреблення та природного газу – це для нас дуже важливе питання.
І скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що постійно вимикається світло, чи важко працювати в котельні, коли постійно немає світла у наших будинках?
Ну, так, ну, котельня має декілька істочників електроживлення. На прикладі минулого року котельня не відключалася від системи. Як буде в цьому році з урахуванням того, що енергетична інфраструктура дуже сильно зруйнована, ну, ми не можемо прогнозувати. Сподіваємося на те, що опалювальний період пройде вдало, стало і надійно.
Добре, дякую.